Пінок.
На перший погляд, здається, ніби на відео популярна українська гра «Сталкер». Але це реальні кадри зачистки Малої Токмачки від окупантів. Після штурму в селищі пробрались кілька окупантів та засіли в будинках. Одного з них воїни сто двадцять третьої бригади ТРО взяли в полон.
Ну і тут якби, в принципі, вже саме затримання.
Руки назад. Руки назад.
На прикритті стояв русскоговорящий чоловік, так сказати. І коли він йому сказав «стоять, руки вверх», на що під йому сказав «не стріляй, я свой».
Шум зв'язківець, який вже брав участь у зачистках, проте тепер, каже, може похизуватись своїм першим взятим у полон загарбником.
Не зря, тобто туди пішли, не зря ризикували своїм життям. Тобто, ну, і ще на одного, на одного полоненого більше, якого можна буде поміняти на наших хлопців, які зараз е, теж в полоні.
Ще один загарбник заховався у підвалі, вийти не захотів.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який, так сказати, сутки назад поранив нашого побратима. Е, ну, сказати, чи він там був чи ні, йому перед цим було закинуто шість чи сім гранат.
Рибак з побратимом зачистили околиці села та евакуювали пораненого бійця.
Вставай, братанчик, вставай. Давай. Давай. Давай, братан. Давай, братан, только на эту. Все, давай, братанчик, ще трошки. Білий, дивись на дрони.
Вже на зворотньому шляху на бійців чатував цілий вирій ворожих еф пі ві-дронів.
Є, підбили нах. Є! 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 Збив!
Щохвилини наших захисників атакували дрони зі скидами та еф пі ві. Росіяни запустили з десяток Б П Л А.
Скиди один за одним, пішки теж. Пацани, хто живий, пацани?
Дорога назад ускладнювалася важкопораненим побратимом, який не міг самостійно пересуватися.
Не з'їжджай, братан, не з'їжджай.
Відбиваючись від ворожих дронів, хлопці дійшли до точки евакуації, де на них чекав водій. Нині поранений побратим проходить лікування. Самі захисники зізнаються, кожний вихід супроводжується страхом. Проте це відчуття швидко проходить.
Надо вже как би взяти себе в руки і йти.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає.
Коли попадаєш туди, вже все, вже ти вже входиш в кураж, адреналін, якби, і вже не про що про це не думаєш, думаєш тільки про те, щоб зробити роботу побистріше.
Виходити на нуль та проводити зачистку – звична справа для заступника комбата Рибака.
Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях, там десь зачистка, доставка чогось там, що просто сидіти в штабі і дивитися на це все не допомагає, воно просто посипеться.
Зараз сто двадцять третя бригада тероборони працює в смузі відповідальності сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Рибак каже, за майже рік служби на запорізькому напрямку находив сотні кілометрів.
По п'ять, по шість виходів у мене в місяць було, це мінімум. І десь так підраховували, що по вісім кілометрів за раз це ми мінімум. Один раз був максимально, це п'ятнадцять кілометрів за день ми наматували ногами.
Зважаючи на посаду, сам Рибак може не виходити на зачистки, проте певнить, інакше не може.
На якій б я там посаді не стояв, завжди була робота, як би так сказати, солдатська, да, в принципі. Ну, що мені якби і, і подобається більше, ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись, розвіятись, так сказати.